А ну що не хочу я Тому що ігри. Е, то то, то то.
Чуєш? Алло?
Чую?
А ви вбили всіх?
Ні, ще Петрович лупить всіх.
Бля, я нечайно вийшов.
Бля, що де шукати?
Та лупи того на сходах добивайте все, вона. Стефанія, блін. Йо-моє. Йо-моє, блін. Петрович, я то все записав. Ти просто мощний.
Медалька.
Та не то, що медалька, там, блін, на мене новий шорт на десять тисяч переглядів щойно вродився. Ну що, здоров, Ютуб знову. Давно не чулися, аж два дні. І так, е- що в нас? Мирон, Мирон, привіт. Який порадиш комп для стрімінгу по пабг? Е, залежно, який ти хочеш F P S, залежно, скільки, який великий в тебе кошельок. Тому дивись, е, бюджетний варіант для пабгу або для стріма це тридцять шістдесят, тридцять сімдесят відеокарта, шістнадцять тридцять два оперативки. Е, ну, монітор якийсь собі візьми, напевно. Було б, <laughs> було б непогано, якби ти мав монітор. <laughs> І, і що, і процесор, напевно, якийсь е, Ryzen п'ять п'ять шістсот, прям досить нормально, досить нормально. Мене, я ганяв на ньому, як має бути. І би далі ганяв, просто мені от Гепіч оформив нормально, нормальний підгон. І наразі в мене зараз трошечки інший. Але, е, але що? От такий бюджетний комп зібрали тобі за дві секунди. На O L X він беушний десь буде порядка, напевно, тисяч п'ятнадцять плюс-мінус. шістнадцять гіг оперативка або тридцять два, краще тридцять два, там не сильна різниця, десь буде тисяча або дві різниці. Е, якийсь монітор сто сорок герц, хоча б візьми сто сорок чотири. І цей. Бо між шістдесят і сто сорок чотири відчутно сильно по плавності. Якийсь мікрофончик собі візьми, навушники простенькі, чисто на перший час, достатньо з головою.
Я ганяв е, стріми і записи на відеокарті десять сімдесят, потім я мав шістнадцять гіг оперативки і Ryzen п'ять дві тисячі шістсот. Ну, фрізило, лагало, але, типу, головне було <laughs> участь, а не перемога. <laughs> Ми топ один брали не так-то часто з пацанами, але зато було прикольно, весело, по фану, ми бігали, ганяли, нервувалися, нас виносили, нас і зараз виносять. Але діло не в компі, діло не в компі. Ну, якщо тобі хочеш прям в кайф грати, от прям щоб ти був самий топовий, самий, не знаю, ти кайфував від всіх процесів, тоді готуй бабло, готуй бабло, не знаю, якусь відеокарту вже не менше сорок вісімдесят або сорок дев'яносто, або з п'ятдесятої серії якийсь проц, не знаю, там Intel Core чотирнадцять шістсот, чотирнадцять дев'ятсот вже є, або Ryzen якийсь там сім, якийсь там ікс три ді всі купляють, не знаю. І, напевно, шістдесят чотири оперативки. Отакий комп у нас получився. Що думаєте, напишіть в коментарях. Всім дякую, погнали дивитися катку.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Угу. Диви, падають два в нашу хату, блядь.
Угу. А чого ти так далеко?
А я на main впаду, зараз йому пізди дам.
Ну, я тут. Він іменно в моїй хаті.
Зараз дід беру пушку.
Ну, що я можу сказати? У мене тільки міномет.
ес ка ес.
І тут другий тип в мене.
Їбаш його з міномета. Я вже біжу.
Він дроп перезаряджає.
Дано.
Не-не-не, не добивай того. Don't finish, man, don't finish. Він тут на мені.
День.
На мені, прямо на мені в кімнаті справа в тебе. Перезаряджає автомат.
Ух, як файно залетіло, блядь, твоя доля.
джі джі, guys.
джі джі boys.
джі джі, boys. О, це що по нам?
Ах ти пісюн, блядь. Та й певно бачив, що я біжу. Але я тому влупив, тут ще біля тебе в вікні стояв.
А мені асист за нього, походу, дало.
З мене, з юмпа, блядь, на.
Чи то за другого асист?
А що він мав? А, калаш.
Та мав вже автомат, я ніц не мав, от скарель тільки підняв, перезаряджав, він мене вже з дроба тусив.
Задусив тебе, пиш.
Та задусив.
Та я впав на main, е, от, взяв ес ка ес, думаю, блядь, з ес ка есом діло не буде.
Та я впав, бігав навколо, взагалі нічого не було, я потім всередину мусив забігати, десь тип щось там вже лутає. Бля, я не встиг зайти в хату. З скали.
Заповзи сюди всередину.
Він десь там якраз був.
А що воно так, коротше, довго за хату заходить? Я вже зайшов пів метра за хату, вже аптеку юзаю, тоді показує, що я нокнутий.
Це стабільно.
А пінг тридцять тільки. Що, будемо йти його щемити?
Та вони там двоє, вони вже на скалу цю вибігли.
Та я б ще вийшов звідси.
О! Вийшов.
То його кента влупили чи того тільки?
сорок третій. Кент получив хедшот.
Типа там вже нікого з них, да?
Та-та. Його десь там того боку влупили.
Угу, угу. Я тільки почала скатка, в мене вже два нока, що це за бардак?
Блять.
Вниз.
Наркоман йобаний. Зліва біжить тип.
Нас на скалі? Чую, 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 все. Бачу я.
Що ти, блядь, а?
Є якась аптека, може?
Може на лути хочеш?
Давай на лут. Вчора з Петром.
Ну давай так от біля тих домиків проїдемо, може хто буде стріляти.
Давай. Вчора з Петром пару каток ввечері зіграли. Нормально подусили.
На рота?
О, тіп сидить в вікні прям.
Лупи його нахуй.
Дав голову. Да, нокнув, давай туди. <laughs> Чувак з бініка.
Де він був?
Прям на жовтій вікні. На криші! Ярбо, блін, тут чувак, це такий шортс.
От він тут лежить.
Я йому тут і тріснув. Мотик.
Сіла на мотик.
Те.
До нас їдуть.
Він крутить, походу. Заглушить. О, там бачу їх, бачу їх.
Він знає, що ми тут.
Жовта. Пішли вниз.
Може він ресати поїхав?
Він похї... Він один був, та, він поїхав рісати. Де їдемо до нього завалим? А, тут во рісалка. Ми може.
Та ми, та ми будемо бачити ресати.
Він от на рісалці вже. Я опор льожа зайняв.
Давай дивимося, з якого він боку буде.
О, от, зліво, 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 тут прям. Кидає дими.
Не стріляємо ще.
Я готовий, я можу лупити. Давай.
Давай.
Все.
Але ми криси єбать, нахуй.
<laughs> Тіп кинув два репорти, і вже чуть-чуть видно було, і він же. Та там він на мене по-любому репорт за такі гени.
За що?
Ну він думає, що його не видно, два дима дав.
Так і, і я попав.
А, ну да, бо я дав тільки два хіта і зразу чіки все.
Мені асіст дали.
Ой-ой-ой-ой-ой. Дід, що то за грязь така, га?
Та я хуй знаю, то не я.
А хто?
То, то ти винуватий.
Ти винуватий?
Я казав, дай йому на хайрес, ну типа на хайрес, на ти ні, давай попашем.
<laughs> Ні, ти казав, давай його вицілювати, його звідси видно.
Пашем.
<laughs>
Ну, тип, к успіху шов. Так, але не дійшов.
Ну, вони тут нормально розвалили типів.
Ну. Та там шість типів лишилось, блядь. Ой, ми ще й в зоні тут.
Ну все, сидимо. Пам-парам. Коротше, я йду до тебе туди, бо зараз мене тут захлопучить. Може, треба було дві тачки взяти. Є як все машина котиться.
А ну ж.
Терей-на-най. Що то з першої, може, топ один буде, чуєш? З першої катки зразу.
Не, зараз якесь чучело з юмпом буде мені в голову кидати.
Так ти теж з ямпом.
Я думаю, вони всі десь там сидять.
Це ще зона завелика, як для вісім людей.
Сука. Йобаний геймрейнджер, блядь.
<laughs> Сповіщення приходять?
Та пройшло сповіщення, чи не? Ззаду тип біжить, блядь, отам. Два нахуй.
Бачу.
Тебе цілиться.
Вони по мені стріляють. Ти що за меткий такий?
Я каз... Єбать, от звідки вони там взялись, ти мені скажи.
Знаю. Ти його бачиш, він за тим горбом далі?
Отут за камнем вже.
Вже за тим у порі?
Так.
Граната полетіла. А як? Точно там?
Певно, вже втік. Та, я ж йому там тичку давав.
Дивись, що він тебе не закрутив, вони крутять, певно. Тим? Я теж кручу.
Та?
Буде гон, якщо вони вже обкрутили і тут десь.
Не може такого бути.
О, тут можемо стати, отут во. Ще нормально сидимо. Мені цікаво, чи той камінь. Ага.
Бачу, бачу, бачу.
Та піздець, він мене в повітря йобнув. Забій, забій на мене, дід, догравай. Або в машину і поїхали в ангар, блядь, або не знаю.
Щось кинув, щось кинув, я не бачу.
Бомба, бомба під машиною.
Я сліпий, я сліпий.
Я в дим відповз.
Бля, я нічого не бачу. Граната.
Ще бомба, ще бомба. Пізда, тупо, сука. Під ноги, блядь.
Що десь молік.
Та молік, та молік. О, з деревом.
That was nasty.
Naded them. Nice try. G G's.
No. G G G G.
Красавчик.
Це що за сліпа ще було?
Красавчик. То він кидав, то він кидав. Короче, я біг назад, стрибав, і коли він мені в повітря йобнув з цього ЗВП.
Пан Стар. Та да, він ще мені авіком попав, вроді, в мене пів хп було. Чи то гранати покотили так.
Ні, то гранати.
Та три хаєшечки зразу. Вони ж все-таки сиділи, нас чекали збоку.
Треба було от в цей ангар піздувати по прямій.
Тебе п'ятерок не було, правда?
А.
Ой, може, то авік в нього забрати. А нафіг мені той авік.
Забери.
Я його третій шлем забрав. О, тип!
О, типу зверху біля камня.
Бачу, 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 бачу. І ти воруй.
Во в той от ангар заїжджай по прямій. Справа.
А то він не в зоні буде?
О! Моцний. Ні, та я розумію, але ти звідси можеш побігти доміками. Головне, щоб тут нікого не було. Вони зверху були. Це ті, що...
О, я теж думаю, що не зверху.
що знизу нас обходили.
Думаєш?
На вистріли прийшли.
Вот.
О!
Ті справа. Не нокнули якогось. Там два. Ще десь сольник ховається.
О, десь, о, десь в, в, в тому ангарі, блядь, сидять.
Угу.
Сольник то ти, дід. О, стоять.
Треба було почекати, що вони їх доїли.
Ні, десь ще правіше вони стріляли по них. Десь отам, з того боку, та. Але, напевно, за скалою тобі не видно буде.
Так, пустів три.
Ну вони там не в, вони там не в зоні в тому ангарі.
Опікав.
От, от.
Та я грибам не видно з того. Треба тут подежурити.
Та вони не будуть по тобі стріляти. Ті зверху.
Чо ти так думаєш?
Бо вони не знають, де ти є. Їм треба тебе ще шукати.
Так я пос... Воно побачено, прочекає і все.
Тобі треба тих, ну, отих закривати, бо вони не в зоні. Во справа вже десь біжить.
Угу. Мені сюди би піджати. Це тип там обіг? О. Той близько. Дід, на щура граємо, тупо на щура.
Да.
Надіюсь, мене ззаді зліва не видно?
Потім дізнаємося.
Опа. Певно, байт. Чи ні? Ні, не байт. Авік мені попав.
Павік по тобі зліва піздував.
Я чув, я чув. Він все-таки не рісав. Ай-яй-яй-яй. Вісім кілів дід надарив мене.
Виходить, що ні.
Я вже додивлюсь ту катку, дві секунди, вони файтяться фінальна. Хочу подивитися, чи він візьме топ один, чи його закриють.
Це мало демеджу дав.
По-любому залиє на канал. Скільки? О, гранату файно, тип з барілом з'їв.
чотириста тільки. Ті перші тіпи, які падали біля тебе, двоє були п'ятсот.
Угу.
В одного двісті тридцять середня, а в другого чотириста тридцять п'ять.
Ого, ну цей другий сильний був, походу.
А цей, е, цей пан стар, що з Овіками не закрив, теж чотириста п'ятнадцять, п'ять п'ятсот.
Ммм, ну я хлопнув, от по ньому з авіка ті тепер луплять. Авік залутали. Все, без шансів. Другий тір і перший тір триста тридцять перший level. Там той взагалі МКшку має як основну пушку і беріл без коліматора. Як тобі?
Файно?
<laughs> Топ один взяли, пацани.
Зразу видно, що то, що то пацан.
<laughs> О, дев'ятсот шістдесят п'ять. Оце я розумію. Лайки, коментарі в студію, пацани.